Привіт, друзі! Я вам приготувала загадки. Відгадайте, будь ласочка. Прилетіли гості, сіли на помості, поробили собі хати без сокири, без лопати. А хто це може бути? Правильно, це птахи. Прийшла до нас весняночка, гарна я паняночка, принесла квіти запашні, тепло, сонечко і пісні, і пташок покликала до рідного краю, у ліси та садки, щоб люди їх пісеньки слюх, слухали залюбки. Сьогодні мова піде про птахів. Ось, подивіться, будь ласка, це журавель. По болоту так поважно походжає журавель, розглядає все уважно і комашок, і гусей. А скажіть мені, будь ласка, журавель зимував на болоті чи повернувся із вирію? Правильно, він повернувся із вирію, він не зимував. А які ще птахи мають повернутися навесні додому? Так, хто це? Жайворонок, правильно. А це шпак. А ось до нас ще прилетить ластівка і соловейко буде співати нам своїх гарних пісень. А чому ці птахи були змушені долати сотні кілометрів, щоб зимувати в далеких краях? А тому, що їм нічого було їсти взимку, і їм прийшлося полетіти у теплі країни. А давайте подивимось на ці картинки і поміркуємо, яких птахів не побачиш взимку. Кого нема взимку? А ми не побачимо взимку ластівку і журавля. Вони відлетають у вирій. А із цих птахів, які є перелітніми? Тут ми бачимо ворону, шпака, сороку, журавлів і ластівку. Які птахи перелітні? Так, правильно. А ось вірш Потім нас чекає про журавля. А зараз послухайте ось що. Сірі журавлі прилітають до нас рано. Ще й сніг не зійшов, а вони вже курличуть і у височині. Пізнавши рідні місця, збираються невеликими групами та розпочинають свої танці. Гнізда журавлів – це купа хмизу на землі, в очереті або на болотяній купині. Журавлі дуже обережні. Гнізда розташовані так, що птахам добре видно все довкола. Підійти непоміченим важко. Селяться журавлині сім'ї одне від одного якомога найдалі. А ось і вірш, який написав Платон Воронько. Називається цей віршик «Облітав журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. І дійсно немає краще нічого рідної домівки. А ми продовжуємо. Шпак. Шпак є одним із перших вісників весни. У березні-квітні вже чути бадьору пісню птаха. Шпак відомий і популярний із артистів серед птахів. Добуваючи їжу для себе та своїх пташенят, він знищує велику кількість гусениць, метеликів, слимаків, сарани, хрущів. Ось який корисний птах. Шпаки – чудові пересмішники. Вони відтворюють голоси інших птахів, цвірінькають, щебечуть, каркають, наслідують навіть квакання жаби, гавкіт собаки, квокання курки чи свист людини. Наступний птах – жайворонок. Жайворонки майже одночасно прилетають із шпаками. Після них через декілька днів повертаються самці зябликів. Співати вони починають після прильоту самок. А приліт ластівок збігається із появою мух і комарів, що є основною їхньою поживою. А зараз давайте з вами проведемо фізхвилинку. Птахам нашим не до науки, ох, давно вже терплять муки. Затекли і ніжка, і крила, птахи нас зовуть до діла. Ану, славні малюки, Станьте струнко, мов грибки. Крила вгору піднімайте, ними добре помахайте, головою покрутіть, ніжками потупотіть, навкруг себе оберніться, швидше, швидше, не лініться, стане легко й добре враз. Відпочили, все гаразд. Продовжуємо наше заняття. Водоплавні птахи прилітають тоді, коли водойми очищуються від криги. Комахоїдні, коли з'являються саме ті комахи, якими вони живляться. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Пізнай птаха». А це в нас журавель, шпак, жайворонок, ластівка і наш співак соловей. А зараз послухайте, будь ласка, народні прикмети про птахів. Шпаки особливо голосно співають до того, що уночі піде дощ. Коли голуби розворкотілися, це на тепло. Гуси сидять, поховавши голови під крило, отже, буде прохолодно. Журавель прилетів, скоро лід зійде. Жайворонок з'явився до тепла, а зяблик до холоду. І наостанок я хочу вам прочитати закличку. Птахів закликаю із теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку, летіть, ластівоньки, пасті корівоньки, жайворонки, прилітайте, студену зиму проганяйте, шпаки мерщій прилетіть, з собою весну принесіть. Дякую за увагу. Всім до побачення!